Добрий день! Тема нашого уроку – голонасінні рослини. Пригадаємо, яку будову мають папороті. Охарактеризуйте життєвий цикл щитника чоловічого. Назвіть представників папоротей. Чи мають значення папоротеподібні в природі і житті людини? У яких життєвих формах були і є представники плауноподібних? Де можуть жити плауноподібні види? Яких представників плаунів ви знаєте? Працюємо за планом. Насінні рослини і їхнє пристосування до наземно-повітряного середовища існування – перший пункт плану. Голонасінні рослини – другий пункт плану. Насінні – це група рослин вищих судинних, які розмножуються та розповсюджуються за допомогою насіння. Насінні рослини розмножуються за допомогою насіння, у якому міститься зародок нової рослини й запас поживних речовин для його подальшого розвитку. Насінні рослини за кількістю видів набагато перевищують усі інші групи рослин. Вони поширені всюди – на півночі й півдні, у пустелях та вологих тропіках, на рівнинах і високо в горах, у лісах, на луках, у садах і парках, а деякі з них живуть у воді. Що ж дозволило насінним рослинам так широко розповсюдитись на суходолі і пристосуватися до життя у різних умовах? По-перше, запліднення цих рослин уже не залежить від води, як це було в папоротей, хвощів і плаунів. По-друге, гаметофіти насінних рослин мають дуже маленькі розміри і не виходять із спори, яка захищає їх від висихання. Живуть ці гаметофіти за рахунок спорофіту, який забезпечує їх поживними речовинами. По-третє, вони утворюють насіння і розмножуються саме ним, а внутрішня будова насінних рослин більш досконаліша, ніж у вищих спорових. Насінні рослини мають добре розвинені тканини. Насіння пристосоване до переживання несприятливих умов. Зародок у ньому захищений зовні та має запас поживних речовин. Окрім того, багато насіння може залишатися в стані спокою доти, доки воно не дочекається сприятливих умов для проростання. Першими насінними рослинами були медулоза, легіноптеріс, архіоптеріс. Розгляньте уважно, як вони виглядали. Голонасінні рослини – це давні рослини, бо їхні представники, що нині вимерли, росли ще в кам'яно-вугільних лісах разом із деревоподібними папоротями, плаунами та хвощами.
Розглянемо цикл розвитку голонасінних на прикладі сосни звичайної. Насіння сосна починає утворювати на дванадцятому-п'ятнадцятому році життя. Пилкові зерна та насінні зачатки формуються у шишках. Це вкорочені видозмінені пагони, листя яких перетворюється на луски. У сосни є чоловічі та жіночі шишки, що розташовані на одній рослині. У чоловічих шишках утворюються пилкові зерна, а у жіночих – насінні зачатки. Молоді жіночі шишки сосни червонуватого кольору. Вони розташовані поодинці на верхівках пагонів. Жіночі шишки мають луски двох типів. Зовнішні луски покривні, захищають внутрішні луски з насінним зачатком від ушкоджень. По два насінні зачатки, а потім і насінини, розміщені на кожній лусці відкрито. Світло-жовті чоловічі шишки утворюються при основі молодих видовжених пагонів. Вони зібрані групами. Чоловічі шишки мають лише один, один тип лусок. З їхнього нижнього боку розміщено два пиляки, в яких формуються пилкові зерна. Пилкове зерно вкрите двома оболонками. У двох місцях зерна ці оболонки мають між собою заповнені повітрям порожнини, повітряні мішки. Вони полегшують пилок, тому він може переноситися вітром на великі відстані. Наприклад, велику кількість пилкових зерен виявили у повітрі над океаном на відстані понад дві тисячі кілометрів від найближчих соснових лісів. Перед запиленням усі луски жіночих шишок щільно прилягають одна до одної. Під час запилення луски розходяться, а насінні зачатки виділяють краплину клейкої рідини, яка утримує пилкове зерно. Після запилення луски шишки знову стуляються, а пилкове зерно проростає пилковою трубкою. Вона росте дуже повільно і дістається до яйцеклітини лише через дванадцять-п'ятнадцять місяців з часу запилення. Під час росту пилкової трубки по ній до насінного зачатка рухаються два спермії. Один із сперміїв гине, а другий зливається з яйцеклітиною, утворюючи зиготу. У подальшому із зиготи формується зародок насінини. У зрілої насінини зародок складається із зародкового корінця, стебла та кількох сім'ядоль. У сосни їх, наприклад, до вісьми. Покриви насінного зачатка перетворюється на насінну шкірку. Ендосперм утворюється ще до запліднення з клітин насінного зачатка.
Дозріває насіння сосни наприкінці наступного, тобто другого від часу запилення літа. Спочатку жіноча шишка розростається, зеленіє, а потім буріє. Луски її розходяться і насіння висипається. Насіння в шишках таким чином дозріває протягом двох-трьох років. Завдяки крилоподібним виростам насіння добре розсіюється вітром. Насіння сосни невибагливе до умов довкілля і може проростати навіть на скелях, витримуючи значні морози, але паростки не витримують затінення. Узагальнимо. Голонасінні рослини мають багато пристосувань до життя на суші. До них належить поява пилку та насіння, ускладнення тканин та органів. Завдяки цим пристосуванням голонасінні рослини широко розповсюдилися суходолом. Домашнє завдання – опрацювати тему «Голонасінні рослини». Дякую за перегляд. Почуємось!